Активно почали говорити про відселення прикордонних районів Харківщини. Я вас питаю, чи будуть відселені прикордонні райони Харківщини?
Точно будуть, і там буде стояти питання руба, що в будь-якому випадку виїжджають діти і мами, а далі будуть і більш старі люди.
Це що? А. Угу.
І це якби вказівка, що здається, знизу вверх, і це про небезпеку, тому що є якась історія, що там вони мають активізуватися. І зараз стараються все-таки діяти наперед, щоб не було такої кількості жертв.
Мгм. Я вас питаю, це відселення людей означає, що там готується плацдарм для військових дій?
Да, там дуже величезні загрози, моя відповідь так.
Ну, таке щось, да? Давайте дивимося Харківщину на найближчий час.
Харківщина на найближчий час.
Ох.
Чи будуть обстріли? Будуть, чи будуть ще жертви? На жаль, будуть, і на жаль, воно йде знову ж по дамі Пентаклів, це говорять про, ну, звичайних людей, звичайних жителів.
Мгм. Мгм.
Так що поки там не найкраща ситуація точно.
Да. Давайте тоді ще раз питаю, чи буде цієї весни до літа наступ на Харківщину?
Ну, дивися, чи є в планах? Точно є.
Угу.
Тут взагалі єдине, що немає дати. І нам на сьогодні так і кажуть, що дати немає, так що це поки ілюзія, розумієш?
Угу.
Але із того, що я бачу, тут підготовка точно йде.
Угу. Підготовка йде, але питаю тоді вас, що чекати Куп'янську на найближчий час?
Ну, Куп'янськ, активність має бути.
Це
І я, наскільки розумію, вони навіть там просунуться.
Угу. Угу.
Так що така собі ситуація.
Чи буде знову окупована Балаклія? Часто питають наші глядачі.
А Балаклія — це яка область?
Харківська. Вона вже була в окупації, у нас там є навіть родичка.
Я поки не бачу, що вона буде окупована, я бачу, що її знову почнуть розбивати. Там нам дають максимально активну башню з магом.
Мгм.
По окупації все-таки ще четвірка чаш, це не зараз, да, не найближчого часу, але десь активізуватися вже мають доволі скоро.
Мгм. Давайте тоді а самому давайте так, чи буде Харків взагалі, чи дійдуть до Харкова так оці війська Росії?
Ну, дивися, нам дають, що все-таки нема ресурсу. Але чи вони почнуть десь там рухатись, так почнуть. Я все-таки говорю, що не дійдуть.
Мгм. Тоді таке саме, якщо ми бачимо Харківщину і ті проблеми, що там все відбувається, давайте дивимося цю Сумщину, тому що президент був на Сумщині, показують оборонні споруди Сум, і коли ми бачимо оборонні споруди Сум, які показують по телебаченню на весь світ, це означає, це що заява на весь світ, що подивіться, ми вже готуємося до наступу.
Ну, частково так.
Мгм.
Частково так, але взагалі це якась історія перевірки, чи в принципі вони роблять, тому що хотіли побачити, от як його правильно сформулювати, чи настільки швидко воно рухається, да? Тому що по якимось свідченням, що все-таки там не так швидко, як планували, йдуть роботи.
А, тобто там, ну, типа, тільки готуються, а не готово, правильно зрозумів?
Так, готуються.
Мгм. А ну давайте так, в найближчий час буде наступ на Суми?
Я все-таки в Сумах чекаю, поки ДРГ,
Мгм.
вони не можуть ще зараз просунутись, але чи вони, ми будемо чути, що якось вони десь поряд накопичуються, так будемо чути.
Мгм. Тобто, давайте так, сухопутного наступу на Суми ви не бачите, правильно зрозумів?
Зараз точно ні.
Ну, я просто, чесно кажучи, дивуюся. Ну, в Росії ж не, ну, знаєте, не бездонні її ресурси. Все. Чим вона, давайте так, чим далі Росія відтягує, тим збільшується в неї ресурс чи зменшується?
Вони чим далі відтягують, вони якби піднакопичують. Розумієш, там не історія того, що вони сьогодні це все мають.
Да.
На їхню суб'єктивну думку, що вони його колись нароблять.
Мгм. Давайте так, чи нароблять вони в реальності, чи наробить Росія того ресурсу, щоб в неї була можливість атакувати Україну, піти на Харків, Суми, Чернігів?
Ну, зараз ні, зараз йде взагалі це ілюзія, да, по Луні, це все дурня і так далі, але чи вони працюють над цим? Так, працюють. Щоб вони пішли, треба знову ж десятка пентаклів. Зараз у нас трійка, вони це тільки починають створювати. Це все-таки довгий процес, і якщо там говорять усі, що післязавтра підуть, я це не підтримую, цю ідею.
Мгм. Ну, а окупацію ви бачите, от, наприклад, Сум?
Чи буде окупація Сум? Я думаю, що ні. Я бачу, що Сумщина буде дуже активна, я бачу захист, окупації Сум я не бачу.
Мгм. Окей, трошки змінимо тему на Крим. В Криму просто лупасять кораблі росіян. Я вас запитую, в якому стані зараз Чорноморський флот, який базується в Криму? Тому що кажуть, що там залишилось тільки там до п'яти кораблів.
Ну так, дійсно, там не дуже багато, але чи вони якимось чином ще активні, на жаль, вони активні. Хороша новина все-таки по 8 жезлів, що їх мають скосити, да?
Мгм. Що?
Їх мають скосити.
Мгм.
Ми розуміємо, хто там у нас з косою ходить, і їх мають скосити, але вони ще сьогодні боєздатні, ще раз говорю.
Да. Давайте так, найближчий час. Давайте от вже ми до квітня вже майже дійшли. В квітні що буде з кораблями Чорноморського флоту в Криму?
Чи буде звістка про те, що ще поб'ють кораблі? 100% буде.
Мгм.
Так що там якась, знаєш, така активна фаза максимальної боротьби і звільнення взагалі цього місця від кораблів. Так що ми ще будемо чути дуже гарні новини, і не здивуюся, якщо навіть ці новини вже будуть ось на днях.
Мгм. От дивіться, у нас таки, там був один корабель Константин Ольшанський, його росіяни окупували, тобто забрали собі, коли вони вторглися в Крим, і його підбили наші Збройні сили ракетою «Нептун». В якому стані перебуває він? Тому що пішла інформація в ЗМІ, що він просто підбитий. Чи буде він відновлений, чи все, хана йому?
Ну, його точно треба ремонтувати. Я не можу сказати, що він зараз буде відновлений. Це потребує часу, так що моя відповідь: на найближчий рік він точно не буде відновлений.
Мгм. Ну, добре. Ви бачите в квітні, що карти кажуть, в квітні буде зруйнований Кримський міст?
Ну, десь в тих датах має. Я точно знаю, що на його буде підльот. І нам дають карта смерть, що він якби умовно не буде робочим.
Мгм.
Так що десь ми там теж маємо спостерігати цю історію.
Дай Бог, тому що я от відчуваю, що квітень реально буде якийсь серйозний, так, і по вашим вам, по вашим колегам, ну, побачимо, поживемо, дай Бог, щоб ми всі були живі, здорові. Франція. У засобах масової інформації з'явилася про те, деякі там пости, про те, що назвали сценарій введення російських військ в Україну. Давайте так, я вам буду називати, ви кажете, буде чи не буде. Франція будує типа, заводи по виробництву зброї.
Ну, Франція точно будує, і при тому туди вкладаються величезні кошти, і скажу більше, що там будують на якихось максимальних швидкостях.
Це у Франції чи в нас?
Ні, це в нас. В Франції ні.
А, у нас? Ну, дай Бог. Франція тренує війська в Україні і бере участь в розмінуванні. Таке є, буде.
Це буде.
Буде, да? Боже, вже два сценарії спрацьовували. Йдемо далі. Франція сконцентрується на захисті Одеси.
Я не думаю, що це буде саме Одеса.
Мгм.
Щось, чи є якийсь план, що вони там мають? Точно, що була якась задумка, але потім воно поміняється.
Мгм.
Я все-таки не впевнена, що це буде Одеса.
А тепер дивіться, французькі війська створять таку буферну зону для того, щоб допомогти українським військовим. Чи буде така створена буферна зона французькими військовими, щоб допомогти нашим військовим?
Ну, якась спільна робота, да, по всім даним так, але це сказати, що це чисто Франція, ні, це не чисто Франція.
Мгм. Мгм.
Там, я, наприклад, не здивуюсь, що там якісь будуть люди з різних країн, да, якісь змішані.
Змішані сили, да. Мгм.
От тут не чисто.
А дивіться, ще останній там сценарій. Бойові підрозділи Франції приєднаються до українських військ і повноцінно братимуть участь у війні. Чи можливий цей сценарій отакий? Чи буде він?
Чи будуть вони повноцінно воювати на цій війні?
Це дають як ілюзії. Вони все-таки йдуть по помірності, да, по помірності.
Мгм.
Я не знаю, от розділити війська так, миротворці так, але це не як основні воїни.
Мгм. Я зрозумів. Просто виходить в результаті за тими сценаріями, що надавали засоби масової інформації, по суті, всі спрацювали, крім, наприклад, те, що тільки захист Одеси. Тобто, по суті, давайте питаємо карт. Французька армія буде в Україні.
Ну, буде туз пентаклів, так.
Бачите, друзі, а ми з вами думали різне. А давайте так, а що спричинить от від французьких військ в Україну? Тому що зараз він мутиться, мучиться, переживає, щось торгує. А що ж таке спровокує Макрона і цих і лідерів Франції сюди дозволити ввести війська? Тобто, щось має статися?
Ну, це має наступити якийсь максимально тяжкий період.
О Боже.
І от тоді вони буде, і вони не просто якби тут перше показують, що вони як допомога, а далі нам показують тут якби для того, щоб знову ж вони не одні.
Да.
І це буде щось таке дуже швидко відбуватися, і воно якби дасть тоді якусь змогу, силу, підкріплення і так далі. Так що це все-таки після якогось, ну, доволі важкого періоду. Це,
Давайте я вас питаю, пані Людмила, що за важкий період? Хай нам карти покажуть сферу, де це буде, що це має статися, що спричинить це, який це важкий період?
ну, я думаю, що це на полі боя, тому що нам показують страшний суд, да, якась дуже тяжка ситуація.
Мгм.
І вона йде по луні часто в нас йдуть різного роду отруєння, чи може бути те, що ми починали сьогодні говорити, що на кшталт, чи це буде ядерка, чи це буде щось таке, знаєш, отруююче, то вони якісь бомби там кидали ж, да, отой, якісь, і воно саме приведе до якогось, ну, дуже такого сильного кризису, і тоді вони влазять.
Мгм. Да. Да. Тобто, давайте ще раз, оце авіакеровані бомби можуть спричинити якусь таку кризу, тобто якесь таке руйнування тотальне?
Воно не руйнування, а якесь як отруєння.
О Боже.
Не руйнування, а саме якесь отруєння. Тут якась тема отруєння піднімається.
Давайте я вас питаю, це отруєння від Запорізької атомної станції?
От я все-таки думаю, що саме як атомна вона має спрацювати. У нас буде підніматися тема атомної, але вона весь час, якщо навіть там щось буде, то воно буде дуже мінімальне. Я не бачу це як атомна, я його бачу як щось інше. От що хочете мені кажіть, але це не атомна.
Тобто це якесь, це хімічні елементи от зараження, чи це сама, наприклад, можна.
От саме як якесь зараження, да, отруєння, але воно не прям таке масштабне, як це була Чорнобильська. Я жила при Чорнобильській, я ж знаю, як це було. А я тоді навіть була молода. Це в будь-якому випадку не настільки масштабне, але воно така ситуація максимально хитка. Хоча як людина, я, згадуючи, що було у нас влітку, коли прорвали канал, пам'ятаєш, що там зносило, і вони не зайшли, то я вже зараз не да, Каховка, то я вже не знаю, що там може ще таке бути, ну, що може.
Каховка, да. Давайте так, якщо порівняти оці, що ми, про які ми говоримо зараження по масштабу катастрофи з Каховською ГЕС і оце, що можливо.
Каховська, вона, знаєш, нам показують, що це воно було більш якось помалу, давало якийсь час з цим справитись умовно, да, а там щось дуже швидко розвиваюче.
М, Да-да-да.
Це, знаєш, вчора не було, сьогодні є, і вже ми маємо слідство.
Ну це пов'язане з водою чи не з водою?
Я не думаю, що це з водою все-таки. Я не знаю. Я б знову це зв'язую як щось, що зв'язано з отруєнням на рівні, може, це і щось оці, як ти казав, як це, ядерні, як ти казав?
Бо авіакеровані бомби? Чи ядерні боєголовки?
Не бомби, а оці. Ну, щось там таке маленьке, ну воно невелике.
Тактично. Давайте.
Тактичне, да.
Тобто це, наприклад, це не Армянськ завод "Титан" хімічний, який там сочиться з нього, він там весь несправний. Тому що була така розмова, чи мені здається, що колись ще й з вами, що якщо вони будуть відступати, вони можуть взірвати цей "Титан" на межі Криму і Херсону.
Ну, на армян схоже.
Схоже?
Схоже.
Значить, зараз я відкриваю Армянськ. Ми з вами будемо говорити навколо Армянська. Ми маємо зараз дослідити з вами цю тему. Хорошо, дивимося. Яка є Армянськ? Давайте так, біля нього є Чорне море, Армянськ, Перекоп, це ті всі міста біля нього. Давайте питаємо, яка доля міста Армянськ — це Крим на межі з Херсонщиною? З Херсонщиною?
Мгм.
І що?
Ну, чи є вірогідність цього сценарію? На жаль, є.
Ну вона ж давно є, з першого моменту, коли почали про нього говорити.
Якщо буде. Є оця вірогідність, і нам сьогодні показують знову ж цю зірку, що це не зараз, це потім коли-небудь, при якихось суперактивних діях, тут і карта смерті, і башня, і так далі.
Мгм. Мгм.
Але ми ж питаємо про долю, да, те, що буде далі.
Да.
І далі у нас іде четвірка чаш, і іде правосуддя, і далі йде карта мир, і король мечів, і двійка мечів.
Мгм.
Умовно, це, якщо ми беремо, то це якась закрита все-таки зона, де буде знаходитись дуже мало людей. Умовно, там буде якийсь
Ізоляція?
свій світ з професіоналів, це щось, де не всі можуть заходити, через що я так довго й думала, щоб саме побачити. І це як закрита зона. Ну, схоже на.
Ні, ну дивіться, це такий завод, що він і так закрита зона. Дивіться, от, наприклад, навколо
Ні, ти спитав, тебе питання звучало: доля Армянська, не доля завода.
А, все, да, я понял. Все, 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 я понял.
А в тебе питання звучало міста. І ми дивимося, як саме місто, то нам показують, що там невелика кількість людей. І там саме люди, які працюють, саме люди, які туди вхожі.
Мгм.
І взагалі дають якби закрита зона. Це місто, це не самого завода.
Я зрозумів. Ну, друзі, якщо ви там з тих регіонів, можете написати, тому що я там особисто ніколи не був. Ми тільки можемо по картах, пані Людмила, плюс-мінус скласти якесь враження про те, що там може бути. Але ми розуміємо, що тільки якщо все-таки, пані Людмила, це так, ви вірите в те, що ставити такі захисні купола, там молиться, відвертати, що це працює все?
Звісно, що воно працює, тому що ми ж формуємо свою реальність.
Мгм.
Люди цього не розуміють. І я ще раз кажу, нема ж ні одного прогнозу, який буде 100% він відіграється. Ми можемо завтра поміняти бачення, ми можемо завтра перемиритися, і воно може помінятися.
Да.
Тим більше історія війни. Може завтра грохнуть того Путіна і на цьому все закінчиться.
Мгм.
Але вірогідність цього зараз вона є. І вона, на жаль, вона нікуди не відходить, і це багато хто бачить.
Мгм. Окей, хотів спитати вас ще на останнє два питання. Чомусь випала мені інформація, що Сербії загрожують якісь складні дні. Що таке буде в Сербії? Що їхній президент каже, що загроза життєвим інтересам Сербії. Що там буде? Так далеко ми зійшли на Балкани, але все одно, може там російський слід?
Сербія. Ну, Сербія зараз король мечів і туз мечів. Я так розумію, що там щось, якась заворушка там має бути. Вона організована, вона не стихійна, точно не стихійна.
Мгм.
І якась тема буде підніматися виборів. Ця ситуація зараз ще не зупиниться, воно буде навпаки розхилюватися і розшатуватися. Так що, чи будемо ми туди зараз дивитися, я впевнена, що найближчі тижні в нас там буде взагалі всі наші очі.
Господи, дай Бог миру на світі. І я хочу закінчити ефір перед тим, як ми будемо говорити про поради на тиждень. Одна зрадниця, Таїсія Повалій, сьогодні випала мені в Телеграмі і почала розказувати на одному з каналів Рашки, їй дали громадянство Росії, до речі, як вона радіє, що, ну, в Україні війна, що і вона відчуває, що її врятували, що її рятують. Я от спитав, от, наприклад, вона з Шамраївки, це Білоцерківський район, там чи зараз я не знаю який, така патріотка, таке співала, золотий голос України, і стільки ж років і прожила. І тут в секунду таке робиться з людиною. Я хотів спитати у карти цю трансформацію. Вона реально так думає? Чи це їй платять гроші за це?
Ну, чи реально вона по дьяволу так думає? Звісно, що ні. Розумієш, це.
Боже, яка сука, прости на слово, матеньки, прости, мама, ти дивишся, ти погано слів не чула від мене. Ну.
Так що вона так не думає, вона так розказує.
І вона, а то що дуже цікаво, що ракета ж впала десь там біля хати її матері, там мені одні сусіди розказували їхні. Мати чуть не зійшла з розуму, чуть ли контузії не було. А от як, а вона каже, що її мати теж рада. Що з її матір'ю, яка там в Москві? А, і вона каже, що святі російські лікарі врятували її мати. Що з матір'ю її?
Ну, дивися, да нормально все з цією мамою. Чи вони її врятували, я думаю, що врятували, чи вона в дуже такому хорошому стані? Ні, вона не дуже в хорошому стані, тому що, перш за все, вона дуже сильно боїться і вона не розуміє, на якому вона світі.
Мгм.
І я не можу сказати, що їй там спокійно і затишно, так як це приносить Повалій. Ні, там неспокійно і затишно. І я впевнена, що її мамі якраз боляче від того, що говорить її дочка.
Тоді давайте я вас закінчив цю тему. Ця людина, як сказала ось одна наша Олена Добра, от Повалій та обдрипана ондатра, карма її догоне. Я вас питаю, Повалій ще повернеться в Україну співати, от нести культуру, тобто цим займатися, ще буде вона проводити свою діяльність в Україні, чи вже все?
Ну, по юстиції точно вона не буде.
Ага.
Вона не буде, ти знаєш, її не сприймають і
Боже, який ужас.
я не думаю, що вона десь буде у нас, її просто на мечах, да, це людина, яка, ну, максимально болячий момент, умовно, могла б вона мовчати хоча б на цю тему.
А вона ж
Ми там розуміємо, що її бізнес і так далі. Але хоча б мовчати ти могла на цю тему, бачите, не змогла.
Але дуже цікаво, вона її питають: "Де ж ваш син?" А він каже: "Він в Іспанії зі своєю сім'єю. В нас з ним різні погляди.
Ну.
Він, типа, в нього". І вона ще так написала, знаєте, якби він захотів повернутися в Україну і стати політиком, показували це інтерв'ю, де вона каже: йому промили мозки оці бандеровці. От розумієте, як вона все це робила? І мені, от, наприклад, і нашим глядачам, от люди, повірте, що мені здається, що це навіть непорядно з точки зору її, тому що чи може їй вообще пофіг, це просто гроші?
Ну так, вона заробляє гроші, ти розумієш, це просто бізнес, нічого лічного.
Прекрасна фраза. А ми, як завжди, в фіналі, і зараз пані Людмила нам, по-перше, зробить пораду на тиждень від карт та й від себе, і скаже, що ж нам чекати.
Пора.
Давайте.
Ну, у нас туз жезлів, порада на тиждень.
Це що таке?
Це, знаєте, це буде багато приходить зараз ідей. Саме це на рівні такого, що, знаєш, евріка, я от знаю, зараз я там щось буду робити, бігти, бігти і так далі.
Да, дай Бог.
І зараз оце і порада, якщо вам приходить така якась ідея, прям біжіть і швиденько і робіть, бо така енергія, яка приходить по мечам, вона дуже швидко спливає, знаєш.
Да.
Побіжу в магазин, якщо ти бере по тузу мечів. А через півгодини, та нафіга мені той магазин, піду завтра.
<laughs> Да, так можна перехотіть.
Це як
Це типу таке дуже таке ілюзорне.
так, це саме, якщо хочете саме зробити цей прорив, то пам'ятайте, що це треба робити моментально, коли це прийшло. Ну, я не можу сказати, розуміючи туз мечів, що тут він символізує, в принципі, вогонь, це ще про безпеку обов'язково, якщо максимально відчуваєте оцей страх, краще від нього подалі.
Мгм. Отак, друзі. Отакий у нас вечірочок вийшов. Дуже прикольно, що ви завжди дивитеся, що ви любите нас. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть свої питання, коментарі. Багато пишіть, як вам подобається, як все прекрасно. Пані Людмила, я вам дуже дякую за цей ефір. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите, і нехай все буде прекрасно.
Тихої ночі.
І вам також. Пока-пока.